Через гуманітарний коридор у Чорному морі пройшли 100 суден. Про це повідомила посол США в Україні Бріджит Брінк. По всьому світу було доставлено майже 4 мільйони тонн вантажів. Більшість із них – це агропродукція. Такі дані озвучив президент Володимир Зеленський за підсумками щоденного селектору.
Як зараз працює транспортний коридор, яким чином ми можемо зараз експортувати наше зерно, розпитаємо далі. Денис МАРЧУК, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Вітання вам, пане Денисе.
Вітаю вас.
Отже, розкажіть, будь ласка, як зараз працює транспортний коридор і, власне, які є шляхи для того, щоб експортувати нашу продукцію?
Ну, завдяки Збройним силам України дійсно ми маємо хороші показники з рухом гуманітарним коридором через порти Великої Одеси, Чорним морем, що додатково посилює експортний потенціал України, тому що в сьогоднішніх умовах ми відчуваємо недостатню потужність для того, щоб збільшувати експорт, тому що якщо порівнювати минулий рік, початок маркетингового року, умовно там з липня місяця по сьогоднішній день, нами було експортовано більше 14 мільйонів тонн зернових. Станом в цьому сезоні це трошки більше 9 мільйонів. Тобто відсутність все ж таки повноцінної роботи експорту морем не дає можливості відвантажувати достатньої кількості. Але ми ж розуміємо, що так відбувається. Ми маємо країну-агресора, яка веде війну проти України, яка веде війну в Чорному морі, яка наносить удари іноземним кораблям. І ми знаємо, що нещодавно постраждав один такий корабль, навіть є людина, яка загинула. Все це створює труднощі, але тим не менше, на свій страх, ризик і під умовою довіри до Збройних сил України є комерційні судна, які продовжують заходити в порти України, які контрактуються для того, щоб відвантажувати українське зерно. Відповідно, цей напрямок все ж таки для нас є досить таки важливим в контексті загального експорту. Традиційно працюють у нас порти, пов'язані з річковим маршрутом через Дунай, ну і сухопутні маршрути теж дуже важливо використовуються, але там також виникла трудність у вигляді блокади з боку польських перевізників. І ви знаєте, що вже 6 листопада де-факто відбувається перекриття трьох пунктів пропуску між Україною і Польщею, що також додатково створює труднощі. Тому яким чином ми будемо констатувати загальну кількість вивезеного зерна в листопаді, зараз дуже важко спрогнозувати.
Але це продовжує тиснути на, скажімо так, ціни на внутрішньому ринку, чи ситуація більш-менш контрольована? Маю на увазі об'єми зібраного врожаю і можливість його логістичної там доставки за кордон.
Власне, якщо ми оцінюємо експортний потенціал, то те, що власне було зумовлено і скоординовано на експорт, воно не впливає на внутрішні ціни всередині країни, тому що якщо ми подивимося, у нас вже там другий рік війни, в Україні немає ринкових цін. Тому якщо ми говоримо про там, наприклад, переробку в контексті зерна на корми, корми потім споживаються тваринами, то воно частково просіло в ціні. Це ми бачимо в цінах, наприклад, на курятину, яка трошки здешевшала. Так само ми бачимо ситуацію з здешевленням, наприклад, круп традиційних для нас, наприклад, гречки, яка порівняно з минулим роком, той самий період, коли вона коштувала 100 гривень, зараз умовно вже менше 30 гривень. І це, власне, показник того, що дійсно ситуація в Україні, вона обтяжлива війною, і так чи інакше це має вплив на внутрішні ціни всередині. Але якщо ми говоримо про експорт, то ми ж експортно орієнтовані, ми вирощуємо значно більше, ніж споживаємо, порядка в 3, а в кращі роки в 4 рази більше. Тому те, що направляється на зовнішні ринки, не має такого аж суттєвого впливу. Більше вплив на формування ціни всередині країни мають фактори, які пов'язані з логістикою, цінами на паливно-мастильні матеріали, це мінімальні заробітні плати, це енергетика. Все це в сукупності формує ту ціну, яка формується внутрішньо всередині країни.
Наскільки зростуть ціни, вже можемо сказати, в цієї зими?
Так, вже ми бачимо поступово фактор погодних умов відіграє свою роль, так як традиційно кінець осені, зимовий період часу ми бачимо, що значно піднімаються ціни на молочні продукти. Ми бачимо, зберігання закладаються овочеві культури, які значно здорожчають через те, що фактично закладаються на електроенергія, інші види енергетики для їх утеплення. І фактично зараз ми також констатуємо значне здорожчання цін на яйця, тому що фактор сезонності в них особливо великий. З ринку фактично зникли домашні пропозиція домашніх виробників і, відповідно, лише промислова група. Але так як ми її експортуємо їх достатньо, то не завжди вистачає всередині країни і ніхто не хоче опускати ціну.
Дякуємо. Денис МАРЧУК був з нами.
Денис МАРЧУК був з нами на зв'язку. Дякуємо Денисові. На жаль, зв'язок обірвався.